Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана. І одразу хочу сказати, що ви будете в шоці. Ви просто будете в шоці з того, що я впіймав. Невеличка передісторія, мені написав мій підписник, який запропонував відкрити його сто піків вісімдесят два плюс. От такі от піки, їх можна і зараз збирати в необмеженій кількості. Ми це все діло відкрили, і потім він написав, що ще готує нам сто піків. Тобто загалом за два дні я відкрив двісті піків вісімдесят два плюс. В цьому відео я покажу вам найцікавіше, що трапилося за ці пік-опенінги, можна так назвати. шість годин людина витратила приблизно на збірку цих двохсот піків. Тому Павло, власник аккаунта, точно заслуговує на подяку від вас в коментарях за цей неймовірний контент. Ну і eSports, як виявилося, теж конторка така, що інколи може і здивувати. Приємного вам перегляду, не забудьте підтримати це відео та підписуйтесь на канал. Let's go. Нам людина підготувала сто піків. Тут п'ятдесят і потім ще п'ятдесят десь випливуть. Я так, так розумію, правильно? Це людина, думаю, довго збирала. Довго збирала, скоріш за все. Цікаво, реально просто цікаво, щоб так. Ви задумалися, чи варто витрачати стільки часу на те, щоб зібрати стільки е- піків. Збирав три години. Угу. Панове, не забуваємо про вподобайки. На вдачу. Come on. Цікаво взагалі, от з ста піків, скільки я упіймаю special карток. Там, навіть з дублікатами рахуючи, нехай буде так. Я думаю, що на сто піків близько десяти спешалок має бути. сто, бляха, піків! три години людина збирала. Так, ладно, добре. Хайрейту зато наберемо. Уф. три максимум. Да ну це смішно буде, ну слухайте, три штучки. Мінді, окей. Хайрейт трошечки пішов. Хоч якийсь. Так, тут у нас десять, е, три дублікати. тринадцять відкрили. От якраз два ще, буде п'ятнадцять. Підіб'ємо підсумки невеличкі для Порт Лукаку. Так, отже, п'ятнадцять. п'ятнадцять є. чотири walkout на п'ятнадцять піків. нуль special карток взагалі. Схоже, навіть про три special. Ну, дивись, двадцять піків це е, п'ята частина тільки того, що ми відкриємо. В принципі, ну, можна повірити в те, що декілька спешалок може бути в наступних двадцятках. Ну, наприклад, в одній двадцятці там два, дві спешалки вже. Easy, може бути. Я вірю, я вірю в те, що ми хоча б п'ять спешалок все одно маємо побачити сьогодні. Це якийсь скам, це якийсь скам, серйозно. Загалом сорок піків. Я буду озвучувати статистику, це ж цікаво, мабуть, правда? десять волкаутів, zero спешалок. Їдемо далі. Панове, не забуваємо про вподобайку, будь ласка, на канал. Якщо ви тут вперше, то тим паче можете ще і оформляти subscribe, тобто підписка. Буду дуже вам вдячний за це. Наступний.
Морено. Ну давайте, давайте, рейтинг пішов, рейтинг пішов, поспіль, давай. Треба спешалку вже отримувати першу. Угу. Є. Walkout хоча б. Чотири гравці. Є ще один walkout. Ну все. Оце прям успішний. Успішна двадцятка буде, я думаю. Має бути. Так, це шість гравців, ще якраз чотири. Буде десять сумарно. Окей. Нічого, нічого. Я чекаю, я чекаю зараз свого. Ем... Кого я чекаю то взагалі? Гаррінча, etoo, Дембеле. Ну, той самий Марсіаль з de jong, в принципі, not bad було б. Рішарлісон, neuer, come on. От щось з такого. І Sports почули, да? Поїхали. Щось із такого. Ковачич. Угу. Сюди, якраз під донатик Дмитра.
Засранець двісті трішки на вдачу. А то власник певно в ахує, в шоці.
<laughs> Сто відсотків, сто відсотків в шоці, я думаю. Він ці три години зараз згадує, як. Е... Ну, я навіть не хочу підбирати слова. <laughs> Ну, коротко, втрачені просто в нікуди. Так, ладно, першого дали, да, але і то дублікат, це не надто прям важливо. Так, далі я вже не знаю, як рахувати, це буде складно. Можна рахувати тільки просто-напросто загальну кількість волкаутів, мабуть. Ну, давайте заради цікавості перезайдемо у FIFA. Зараз попрошу людину, щоб він перезайшов. Тому що це пі ес чотири і тут немає можливості прямо в меню змінити мову. Ні, та зрозуміло, що це повний рандом, але спробувати заради приколу варто, я вважаю. Хай буде португез. Можна? Пресіоне. Німецької немає, на жаль. Я, до речі, на німецьку трошечки шарю. Ich kann spreche Deutsch, ich habe gelernt Deutsch in die Schule. So, ich kann sprechen. Але, але небагато. Так, десь там близько сорока п'яти, да, ми, здається, бачили, піків залишається. О! Ну хоча б нові обличчя з'являються після шістдесяти відкритих піків. Ну, нарешті якісь нові обличчя. Це, до речі, найвищий рейтинг зараз з шістдесяти плюс-мінус піків. Я не знаю, шістдесят трошки з копійкою, може. Завтра ще сто піків, вау. Ну, давай, давай, подивимось. Буде цікаво порівняти, принаймні. О! Каземіро! Чекайте, це хоча б рейтинг, блін. Я вже радію сраному Каземіро, який коштує три копійки. Ось до чого доводить просто ця гра. Стільки піків відкрити і радіти Каземіро, бля. Найкраще, от просто, як на мене, найкраща антиреклама цим пікам. Мій стрім. <laughs> Серйозно. Дякую Павлу ще раз за наданий контент. Неймовірний. Ну, неймовірний в тому плані, що кількість. А от і спорт дякувати нема за що поки що. Я зараз перезаходжу, якщо ще є піки, то вони тут з'являться. Якщо нема, то нема.
Ну, джі джі. Чи ні, чекайте. Вже тридцять дев'ять дублікатів? Це все, джі джі. Ну, з цими піками, принаймні. Беру величезний свій список. <clears throat> сто піків. сто піків. Одна special картка, ви її щойно бачили. І сумарно загалом двадцять три walkout и, це вісімдесят шість плюс. Два гравці з рейтингом вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, по-моєму, нуль гравців. А це, бляха, Крос, Рубен Діаш, які падають просто в усіх оцих от крутилках на вісімдесят чотири плюс, знаєте, ці. Ну там вони просто максимально регулярно падають. За сто піків zero. Ну, умовно кажучи, в кожному четвертому ми отримували walkout піку. Але при тому, ну, воно все мінімальне. По вісімдесят сім. От. От і все, що треба знати про ці піки. Збирайте чи не збирати. А зараз ми і дізнаємося, тому що далі наступні сто піків. І так як я вам обіцяв, що ви будете в шоці, а ви, скоріш за все, досі не перебуваєте в цьому стані, то, звичайно, що найцікавіше попереду. Я думаю, час починати. Ух. Ну, let's go. Спеціально цього разу ми робимо італійську мову, ну, поставили в грі. Жодної російської, жодної, яка там була, португальська вчора ще. Починаємо. Перший. Рубен Діаш. I'll take it. Малюємо рисочку. А, це іспанська. Футбіст. Зрозумів, зрозумів. Тонік. О, чекай. От прикол. Вчора я ще, я ще наголошував. Ми відкрили сто піків, таких самих. Та я побачив ось на цьому екранчику триста, ну не різних, ладно, не різних, ну десь при-, приблизно там двісті п'ятдесят різних прізвищ. Гравців з рейтингом вісімдесят два плюс. Там жодного разу не було ні Кроса, ні Холана, ні Діаша. Це три гравці вісімдесят восьмого рейтингу. Я про, пам'ятаєте, про це вчора наголошував. Що як так, така кількість і жодного разу ніхто з цих достатньо популярних дропів у паках фодеру жодного разу не впав. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і дев'ять е, дублікатів. Поки що ще можна порахувати. Ми відкрили п'ятнадцять піків. п'ятнадцять піків. Навас. Подивіться, ще один вісімдесят восьмий. Навас. <clears throat> I'll take it. Молодіжку вчора дивилися, ну я дивився, багато хто дивився. Через неї тільки... Та бляха ти муха, ви подивіться. Таке враження, наче реально мене хтось дивиться, хто працює в E A Sports. Я вчора жалівся, що в мене взагалі за сто піків не було вісімдесят восьмого рейтингу. Ні Кроса, ні Холана, ні цього Рубена Діаша, які дуже часто падають загалом. А вчора жодного разу. Тут вже четвертий. Хрін його знає, як воно працює, але я ще жалівся вчора, що дуже мало спешалок було, come on.
Чи Діаш? Іще один. Прикол. Прикол. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім і там п'ять, дванадцять. Ще три треба відкрити зараз. Ну ви вірите в це? тридцять піків, вісім волкаутів. Це фактично статистика майже така сама, як і загальна була після сотки вчора. Десь кожен четвертий пік — це волкаут. Кулач. Взагалі три і жодного дублікату. Родрі! Перший вісімдесят сьомий рейтинг є. Добре. М. Вибачте, <laughs> вода в роті була. <laughs> Yes! Finally! сто вісімдесят тисяч. Ну, не топ, але хоч щось. Але хоч щось. одинадцять волкаутів. Одна спешалка. Волкаути всі вісімдесят шість вісімдесят вісім. Вище немає поки що. Ну, отак от. сорок п'ять це майже екватор. І рухаємось далі. Все. Полетіло. Просто кожен дублікат. вісім відкрили, вісім дублікатів, блін. Ну, це, це вже не весело. Куртуа! Куртуа, I'll take it. Деврей. Та ти подивись! Ти подивись, пішло, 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 пішло. Грація, грація. Дорожче за п'яті, до речі. триста десять тисяч. Плюсик намалювали. Це нормально. Я ж з ним грав, в принципі. Ну да, картка достатньо непогана. Нічого прям особливого такого, але грати можна. Так, отже. Отже. Загалом тринадцять волкаутів. Дві спешалки. Да, так краще, мабуть. Ай, непогано, непогано. Ну, набагато краще, ніж вчора. Набагато краще. Кабрера. Ще одна спешалка. Найдешевший гравець останньої, останньої команди промо. Шейпшифтер номер два. Але спешалка, панове, третя. Я казав про п'ять десь, да? <laughs> Іде. Де. Сі. Льоріс. То ви подивіться. Дають і дають. Сумарно маємо за сімдесят п'ять п'ятнадцять волкаутів.
Три спешалки. Залишається двадцять п'ять піків. Etoo витягнути собі? <laughs> Ну, вже три спешалки, це добре. Etoo не обіцяю, але може щось і буде. Може щось і буде. Я порахував, сто піків цих коштувало близько чотири, е, шістсот тридцять тисяч. Зрозумів. Зрозумів. Дякую за статистику. Так, продовжимо. двадцять п'ять залишається. Зараз п'ятнадцять і потім десять. Порахуємо так, мабуть, тут зручніше буде. Едерсон! Дякую. Перший представник, е, клубу вісімдесят дев'ять. Добре. Та ти подивись. <laughs> Продовжується, продовжується. Так, було двадцять три, це сім плюс шість, тут тринадцять, ще якраз два. Два піки, і це буде дев'яносто відкритих загалом. ДХ! Ще плюс один, чекайте. Пиу-пиу-пиу. Едегор. Добре. Так, додаємо, виходить, за дев'яносто піків. дев'ятнадцять і три. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А, було сто, було сто два. Все. Все, бо в мене вже ця мавпочка з, е, цими штучками. Я намагаюсь підрахувати, як так, де я помилився. Окей, окей, сто два так сто два. Нехай пощастить ще одну спешалку якусь. От людина хоче etoo собі. Я дуже б хотів йому впіймати його. Давайте, E A, не жлобіться. Ясно. Yes! Ще одна спешалка. Щоправда, дешева падлюка, але... Так, дев'яносто дев'ятий пік. Єб твою дивізію, що ми робимо зараз? Це, це все. Це все. Це все. Це джі джі. Це мувіки, демки, лайки, підписки, донати. Ха-ха-ха. Це все, що можна тільки і чого не можна теж туди ж. Йоханий папа. Вибачте, буду матюкати. Це пі***а. шість з половиною мільйонів найдорожчий гравець цього промо. Це пі***а. Я, я ва... Я в... Це пізда, я чесне слово. Панове, не можна лайк не поставити. Не можна лайк не поставити зараз. Це про... Це найкращий пік, що я бачив. Я в нікого не бачив таких піків. шість з половиною мільйонів. Ха-ха-ха. Де та людина, яка писала, а чого купиться <laughs> пік-опенінг?
десять пікопенінгів по сто тобі ще наперед, як то кажуть, окупилося. Просто unreal. Топова картка, я ж ним грав, до речі, нещодавно. Топова, цілком топова картка. Оце реклама піків, блін, зараз пішла. eSports, eSports, PayPal в описі до стріму, будь ласка, туди за рекламу. Запхайте декілька сотень, будь ласка. Зараз реально всі підуть ці піки збирати. <laughs> Ще було б, ще трошечки було б символічніше, бо я якраз перед початком відкриття цього піку кажу, це дев'яносто дев'ятий пік. Було б прям взагалі, якщо б це було, був би сотий. А зараз він буде. Сотий пік. Пік під номером сто. Бля, ще й тут волкаути дають. Та ну це нереально, блін. Плюс один, плюс один, ще й Модріч, йо-моє. Це все іспанська мова? Maybe, maybe. В будь-якому випадку, gracias, amigo, за цю мову. Каземіро, дай. сто перший, сто перший пік Каземіро. Просто оце три піки, оце от просто вирізати ці три піки поспіль. І викинути, і, знаєте, типу, написати: зібрав три піки, ось мій дроп. Ну, типу, намонтувати, щоб оце все решту не було видно. Дембеле, Модріч, Каземіро. Бля, ну просто ідеальна реклама контори під назвою eSports. Серйозно. І всі одразу полетять ці піки збирати. Мільйони піків будуть збирати, бо побачили, що таке падає. Уявляєте, да? <laughs> eSports. PayPal, кажу, в описі є там. Переходьте за посиланням, як ти кажеш. <laughs> Нереально. Так, давайте. Останній, то другий пік. Що я там нічого не будеш точно. Ще один walkout. Все, чотири. Чотири піки поспіль. <laughs> Монтую. <laughs> TikTok. Чотири піки поспіль. Дембеле, Модріч, Каземіро, Арнольд. Чотири піки поспіль, блядь. По статистиці тепер. Зберегли. двадцять три волкаути вийшло вроді. п'ять special карток. Нагадаю вчорашню статистику. Найсмішніше, що статистика де, де в чому співпала. Вчора було сто піків. Не сто два, сто. І двадцять три волкаути. Одна спешалка. Сьогодні сто два піки, двадцять три волкаути. Але, бляха, спешалки все перебили. Особливо от остання спешалка. Просто Ну все. Краще, краще нема куди. Ми впіймали чувака, який коштує на два лями дорожче за праймового зубастика. Просто щоб ви розуміли цінність цієї картки.
Отакий от нереальний дроп в останніх піках. Просто перед-перед останній пік, дев'яносто дев'ятий. І ми ловимо фактично найдорожче, що зараз можна упіймати. Ну, типу, з цих піків мається на увазі. Тут тільки можуть бути гравці свіжого промо, да, або звичайні там ікони і так далі і тому подібне, але зараз будь-яка ікона в праймі навіть дешевша за цього Дембеле. Саме тому це фактично максимальний дроп, який можна було піймати. В моїй практиці за сім років, скільки я так плідно граю у Ultimate Team, це, от, мабуть, настільки це реально вперше. Ну, на цьому, панове, я буду дякувати вам за увагу. Сподіваюся, що вам сподобався цей контент. Обов'язково підтримайте його. Напишіть, як я просив вас на початку, подяку Павлу за те, що витратив стільки часу для того, щоб зібрати цей контент для нас. Ну, а ви тепер маєте певну статистику, скільки треба плюс-мінус зібрати паків чи піків для того, щоб отримати якийсь гарний дроп. Не обіцяю, що з ваших двохсот піків ви теж піймаєте Дембеле, але я впевнений, що за двісті піків точно якийсь etoo чи Гаррінча вам мають впасти. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви вже когось ловили з саме цих піків, буде цікаво почитати вашу статистику. Ну а я вам бажаю успіхів, вдачі, побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!